Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві сталося ДТП за участі двох легкових авто. Красненський ЦНАП допомагає громадянам оформити відстрочку та оновити дані в «Резерв+». Викрили чотирьох лікарів, які встановили пацієнтці фіктивний діагноз для оформлення опікунства. Фермеру, який побив жінку через кукурудзу, присудили штраф. На щиті у Золочеві попрощалися з воїном. Передано у власність громади костел в селі Скварява. 95-річний ювілей відзначила мешканка селища Красне. У місті Броди вогонь знищив автомобіль. У Золочеві презентували рекреаційну терапію для військових та ветеранів у межах програми «МХП Поруч». Поліцейські притягнули до відповідальності батька дитини із Золочівського району, яка розмалювала кота. У центрі надання адміністративних послуг Красненської громади триває прийом документів на отримання відстрочки від мобілізації.
Інформуємо вас, що згідно 560 постанови є види відстрочок, які надаються автоматично у Резерву Плюс. Для того, щоб отримати таку відстрочку, потрібно мати завантажений додаток. Його можна завантажити через Play Market або App Store. Коли ви завантажили додаток, ви реєструєтесь в ньому. Після цього вам надходить запит на оформлення вашого документу з реєстру. Для того, щоб отримати цю відстрочку, ви оновлюєте додаток. Так само в Play Market або App Store. В цей додаток ви заходите і оновлюєте документ свій. Після цього ви можете подати запит на відстрочку. Щоб його подати, є такий оранжевий кружечок і в ньому є три крапочки. Там є вид «Подати запит на відстрочку». Подаєте і очікуєте свій документ. І після цього все. Якщо запит обробляється протягом 7-15 днів, вам не приходить відповідь, ви приходите до ЦНАПу. Після цього дівчата оглядають перелік документів і подають вам відстрочку.
Станом на сьогодні ЦНАПом приймаються документи трьома спеціалістами та прийнято вже 60 заяв. Заявники до нас звертаються, ми їх записуємо в чергу. Згідно черги вони приходять до нас на прийом. Але вже сьогодні оновлено дані в Резерв+, де заявники можуть самостійно оновити свої відстрочки, які підлягають та передбачені 560-ю постановою. Вже набагато зручніше і нам, і заявникам, і працівникам територіальних центрів комплектування, оскільки це зручний додаток «Резерв Плюс», і всім раджу користуватися ним.
8 листопада 2025 року близько 19:00 у Золочеві на вулиці Львівській сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів.
зіткнулися авто марок «Тесла» та «Рено». За попередніми даними, на щастя, обійшлося без постраждалих. Натомість обидва транспортні засоби зазнали технічних пошкоджень. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини ДТП. Будьте обережні на автошляхах, дотримуйтеся правил дорожнього руху та обирайте безпечну швидкість.
Правоохоронці викрили чотирьох лікарів, які встановили пацієнтці фіктивний діагноз для оформлення опікунства. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію.
Служба безпеки України спільно з Нацполіцією викрили на Львівщині схему підроблення медичних висновків про необхідність стороннього догляду. У її організації підозрюють чотирьох лікарів однієї з лікарень Золочівського району. За даними слідства, вони сфальсифікували висновок щодо 88-річної жінки, внісши в електронну систему охорони здоров'я неправдиві відомості про нібито проведений огляд, хоча жінка до лікарні не зверталася і перебувала в будинку для людей похилого віку. На підставі цих даних лікарсько-консультативна комісія затвердила підроблений висновок про потребу постійного стороннього догляду, що могло бути використано для оформлення опікунства і уникнення мобілізації потенційним опікуном. Усім чотирьом медикам повідомлено про підозру за статтями 28, 366, 358 та 362 Кримінального кодексу України. Розслідування проводять оперативники СБУ у Львівській області спільно зі слідчими поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури.
На Золочівщині завершився розгляд резонансної справи, що надала розголос у соцмережах. Фермера з Олеська Буської громади Михайла Цюрка визнали винним у побитті жінки, яку він звинуватив у крадіжці мішка кукурудзи з поля. Інцидент стався 19 жовтня 2025 року, а відео з побиттям та ламанням велосипеда потерпілої сам нападник зняв і виклав у соцмережі. 5 листопада Буський районний суд Львівської області визнав його винним за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України та призначив покарання у вигляді штрафу в розмірі 850 гривень. Сторони мають право оскаржити вирок у апеляційному порядку. 28 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, загинув старший солдат Мадзей Юрій Іванович, 1979 року народження із села Єлиховичі Золочівського району.
Воїн загинув у районі населеного пункту Торецьке Краматорського району Донецької області внаслідок удару ворожого FPV-дрона по автомобілю. Юрій Мадзей – старший водій самохідного артилерійського взводу. Вірний військовій присязі на вірність українському народові, він мужньо виконував свій обов'язок у боротьбі за Україну, її свободу та незалежність. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. Розділяємо ваш біль і схиляємо голови в пам'ять про захисника. Світла пам'ять і шана Герою України.
Золочівська окружна прокуратура домоглася реального виконання рішення суду щодо передачі у власність територіальної громади колишнього католицького костелу в селі Скварява. Йдеться про храм початку ХХ століття, збудований у модерному стилі за проєктом міського будівничого Золочева Якова Курася, який має історичну та архітектурну цінність і відрізняється оригінальною формою баштоподібного купола. Площа споруди становить 250 квадратних метрів, а її оціночна вартість – 1,6 мільйона гривень. Після того, як міська рада взяла костел на облік як безхазяйне майно і протягом року ніхто не заявив на нього права, прокурори звернулися до суду з позовом про передачу будівлі громаді. Нині рішення виконано. Костел внесено до Державного реєстру речових прав як об'єкт комунальної власності. Таким чином, громада зберегла історичну пам'ятку та повернула її під свою опіку. У селищі Красне свій 95-річний день народження в особливо теплій і родинній атмосфері відсвяткувала шановна мешканка громади Ірена Василівна Грем. З поважним ювілеєм її привітав селищний голова Роман Фурда, подякував за багаторічну працю та вручив сертифікат довголіття на 10 тисяч гривень, квіти іменне горнятко від громади. Ірена Василівна все життя працювала на цукровому заводі, є прикладом працьовитості і людяності. Нині тішиться двома доньками, двома онуками та чотирма правнуками. Щиро бажаємо ювілярці міцного здоров'я, добробуту й щедрих Божих благословень на многії і благії літа. 3 листопада о 14:52 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Броди Золочівського району на відкритій території. Загорівся автомобіль ЗАЗ-1103 «Славута». Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на рятувальників.
Пожежу локалізували о 14:59 та ліквідували о 15:02. Вогнем знищено автомобіль. Внаслідок займання ніхто не постраждав.
В Україні стартувало впровадження рекреаційної терапії, сучасного підходу до реабілітації військових і ветеранів, що поєднує фізичну активність, психологічну підтримку та командну взаємодію. 2 листопада у Золочеві відбувся практичний захід «Теорія відновлення», який на практиці продемонстрував, як адаптивні види спорту можуть стати частиною терапевтичного процесу для захисників.
Сьогодні ми презентуємо проект «Відновлення», який реалізується компанією МХП спільно з Українським католицьким університетом. Це про новий напрям в реабілітації військових ветеранів – рекреаційна терапія. Цей підхід зарекомендував себе в провідних країнах світу, і це новий підхід для реабілітації, системний підхід, і це не лише про спорт, а й про спільноту, про об'єднання і підтримку цієї спільноти. Ми співпрацюємо в Україні з Українським католицьким університетом, який, відповідно, має співфінансування і партнерство з іншими країнами світу.
Можна сказати, світове.
Ми на сьогоднішній день розуміємо, що основний напрям є реабілітація військових і ветеранів.
Що для ветеранів, для оточуючих всіх людей.
На сьогоднішній день цей захід є таким новим кроком для того, щоб реабілітація військових в Україні була більш сучасною і системною. Ми в МХП завжди звертаємо увагу на те, щоб військові ветерани, їхні родини отримували підтримку не лише на словах, а й на діях. Підтримуємо проекти, які стосуються саме реабілітації через спорт, через рекреацію, через реабілітацію в суспільстві і на робочих місцях.
Ми привезли велику нашу команду студентів, викладачів, працівників нашої медичної клініки УКУ для того, щоб допомогти з організацією і, власне, щоб і так само студенти разом з працівниками лікарні, з фахівцями з реабілітації, разом з хлопцями, військовими пораненими і ветеранами, щоб вони побачили можливості використання адаптивних видів спорту з раннього періоду, але, власне, введення спорту як рекреаційної терапії і можливість урізноманітнити і використовувати в реабілітаційному процесі, тому що громада може дати дуже багато можливостей для реабілітаційних центрів, реабілітаційних відділень, для гострого періоду, щоб урізноманітнити процес і швидше пришвидшити інтеграцію і повернення в стрій.
Звичайно, надати якісну підтримку в цей момент, який необхідно, а не згадати, коли вони...
Так, дуже довга дорога може бути до такої хорошої фізичної форми, активності. Дуже довга може бути дорога, якщо відразу людина не повірить в свої сили і не спробує то, що здається на сьогоднішній день неможливо. Я з 2014 року працювала з пораненими хлопцями в госпіталі військового регіону нашого, військово-медичний клінічний центр. І так як я до того працювала в паралімпійських центрах, працювала, власне, з багатьма тут присутніми тренерами і надихнулася історією ще в нашому Львівському інституті фізкультури. Тут присутній Орест Мар'янович, який був нашим куратором і надихав нас історією паралімпійців і тренерів, які це все роблять. То я з тим всім досвідом прийшла волонтерити в госпіталь і почала використовувати ті всі засоби з хлопцями. І, ну, вже в нейрохірургії. <laughs> Тому так.
Ну, правильно, але це все працювало і зараз працює. Це необхідно мати хто на конкретному досвіді, а не якісь там свіжо підготовлені по книжках. А то вже досвід, він вже попрацьований, вже є певна витяжка того, що працює попри ту всю інформацію.
І ми, ну, в 14-му ми покликали відразу паралімпійців. Тоді ще рівне рівному не було як військово поранених військових, а ми кликали паралімпійців для того, щоб вони показали своїм прикладом, що можливо, як можливо жити, наскільки можна бути сильним, наскільки можна жити в суспільстві Навіть часом краще, ніж до поранення, <laughs> знаєте, мати можливість і виїхати за кордон і все. І тут є якраз і Павло Козак, це були ті люди, які Бодя Носевич, які відгукнулися, які приходили до хлопців і розказували про своє життя, показували, пробували з ними різне. Павло колись штангу притарабанив просто <laughs> в нейрохірургію. І зараз є вже хлопці, які є дуже сильні, які виступають і на Інвіктусі, і вже і в Паралімпійських іграх, які створюють свої організації адаптивного виду спорту. І якщо вони будуть приходити в гострому періоді відразу, починаючи з реанімації, мотивувати хлопців, давати пробувати різні види спорту, залучати на заходи, тому що ми виписуємо в громаду. І вихід за межі палати в громаду має бути чим пошвидший, а до активного життя ще швидше.
Цікаво, багато людей, дуже приємно, що зібралося багато молоді. Молодь підтримує, що і ветерани прийшли. І зараз будемо намагатися проводити якісь невеличкі турніри, щоб нашим хлопцям, ветеранам було цікаво. А мої враження, це я вже треную хлопців третій рік ветеранів, так що я получаю задоволення, що я можу хоч чим щось допомогти, передати свій досвід для своїх хлопців ветеранів.
Враження від заходу, ну, позитивні враження. Хочеться, щоб такі заходи були в кожному регіоні і стали традиційними, проводилися якомога частіше, оскільки це шлях до реінтеграції, реабілітації наших ветеранів, як фізичної, так і ментальної, до повернення їх в суспільство. Коли громада комунікує і співпрацює з фахівцями високого рівня, це економить час, гроші, нерви і ресурс. Як кажуть, кошти використовуються максимально раціонально, скажімо, робляться певні речі за потребами. Тому, коли ти працюєш з фахівцями, тобі набагато простіше у всіх відношеннях. Але мусимо зважати завжди на принцип рівний рівному, користуватись також принципом «не робіть для нас без нас». Комунікувати з різними, як кажуть, фахівцями, які мають поняття в різних нозологіях. Бо, кажу, для людей з проблемами опорно-рухового апарату це одні запити, для людей з повною втратою зору чи частковою втратою зору це інші. Відповідно, для слабочуючих чи нечуючих це інші потреби. Відповідно, ті всі речі потрібно враховувати, бо, скажімо, мусимо робити акцент На потребах людей. Власне, тим і визначається, скажімо, комфорт, нема обмежень, відповідно, ну, акцентуєш на можливостях, скажімо, маєш умови, ти можеш себе реалізувати в будь-якій сфері.
Я є військовий капелан, є військовий та практичний психолог, батько року, найсильніша людина в світі з однією рукою, праві станова тяга і багато-багато іншого. Коли я пережив свою втрату, для мене це було важко. І я запатентував, зробив такі винаходи, да, які допомагають сьогодні з ураженням верхніх кінцівок, написав певні програми і сьогодні впроваджую адаптивізацію, хоча я її вже впроваджував 10 років тому. Я сам з маленького містечка Бердянськ, це біля моря, і саме там ми створювали історію адаптивного спорту.
Правильно, сильні речі, які працюють, які зараз досить актуальні, це необхідно, номер один, можна сказати.
Я би сказав би так, що сьогодні про це все, що говориться про людину, тобто я маю на увазі, що коли ми робимо подібні заходи, мені приємно, щоб на них були всі суспільні лавки, тобто ветерани, люди з інвалідністю, ветерани, які отримали інвалідність, військовослужбовці, цивільне населення, діти, старше покоління. Це один із найкрутіших компонентів, на мій погляд, коли ми починаємо об'єднувати з досвідом. І далі ми створюємо атмосферу вже якісно для того, щоб люди жили. Жили гідно, жили з честю, жили з своїм бажанням і розвивали свою автономію. Ну і, звичайно, більше треба не просто заходів, треба проєктів, різних моментів, да, щоб ми збили цю певну стигму в контексті людей з інвалідністю і розробили, да, якийсь єдиний такий момент стосовно того, щоб всі були, да, якби в гідних умовах. Ну і, звичайно, адаптовувати, створювати класні спортзали, створити інклюзивний простір, створити інклюзивне середовище, да, щоб люди на крісло колісному могли проїхати, щоб люди на протезах могли пройти, щоб люди мали гідну роботу, щоб люди мали гідну освіту, щоб чоловіків піднімали, да, з певних депресивних станів, і вони готові були створювати родини. І все-все-все в такому ключі. Тобто жити як для всіх, да, щоб ми не відсічували якісь категорії, а навпаки об'єднували і розуміли наші потреби, да, цивільних, нормотипових людей, людей з інвалідністю, ветеранів. І тоді це буде, ну, дійсно гідна історія.
Я сам є ветеран, людина з інвалідністю внаслідок військових дій. У 24-му році отримав поранення в населеному пункті Часів Яр, втратив руку і сам знаю на собі весь процес проходження реабілітації і наскільки важливо впровадження адаптивних видів спорту саме на ранньому етапі цієї реабілітації, тому що це один з ключових елементів повернення до нормального життя, до нормального функціонування. І тут йдеться не лише про якісь високі досягнення, тут навіть питання побутовості, тому що спорт і всі Напрямки, неважливо, який то спорт, чи то теніс, чи то стрільба з луку, чи то важка атлетика, кросфіт, будь-що, що людині до вподоби, допоможе їй повернутися до життя. Але це потрібно підходити кваліфіковано до цього питання. Мають бути спеціалісти підготовлені ще в ранніх етапах. Мені просто дуже повезло, у мене був лікар-реабілітолог класно підготовлений, і в мене спорт появився ще навіть тоді, коли мені не познімали шви. Тобто це було дуже ранній період. Такі заходи необхідні на постійній основі, тому що ми тут можемо показати багато напрямків одночасно. Люди можуть спробувати, зрозуміти, що їм більш до вподоби, і потім далі почати. І тут іде про комунікацію, про обмін досвідом, про підтримку один одного, тому що ці заходи завжди наповнені такою, знаєте, теплотою, підтримкою, розумінням, і це дуже важливо. І мені здається, що вони мають бути дуже, дуже часто на постійній основі в кожному місті. І дуже важливе питання, звісно, інклюзивного доступу, тому що це величезна проблема в будь-якому місці, від великого до маленького містечка. Це дійсно зараз величезна проблема. І ми повинні розуміти, що не люди з інвалідністю повинні підлаштовуватись під ті місця, де вони знаходяться, а місце повинно бути доступне для всіх, і суспільство повинно розуміти, що це невід'ємна частина нашого життя, і вони повинні бути готові прийняти людей, ветеранів, людей з інвалідністю, і не повинно бути меж, розмежувань чи якихось, знаєте, там, недорозумінь. Повинно бути доступно, інклюзивно і дружно, і підтримуюче.
Завдяки МХП і Українському католицькому університеті громадська організація шанувальників боксу Золочівщини була долучена до програми рекреаційної терапії, котра працює з військовими ветеранами, з обмеженнями. І ми дуже були раді долучитися і з повагою відносимося. І нам дуже було приємно брати участь у цьому дійстві. І бажаємо, щоб кожен небайдужий в можливості своєї міри, і хто би мав би таку за радість, так само долучитися. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Поліцейські Львівщини притягнули до відповідальності батька дитини із Золочівського району, яка розмалювала кота фломастерами. Подію зафіксували на відео, опублікованому в соцмережах, після чого правоохоронці встановили особу 30-річного чоловіка, який виклав ролик. На нього склали адмінпротоколи за незалежне виконання батьківських обов'язків та за жорстоке поводження з тваринами, що передбачає накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Матеріали справи скеровано до суду, а тварину добровільно передали зоозахисникам до ухвалення законного рішення. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!